Позитивне приймаємо верхньою частиною тіла. Схрещені ноги блокують негатив. Мене звати Luce, я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Наше тіло – це наш канал зв'язку із Всесвітом, із вищими силами, а також з астральним планом. Розкритими вгору долонями рук ми відкриваємося потокам енергії Всесвіту, наповнюємося ними, ділимося цими енергіями з тими, кому бажаємо допомогти. Відколи себе пам'ятаю, з дитинства любила сидіти, переплівши ноги косичкою. Мені завжди це подобалося. Про те, що це означає, довідалася, коли почала глибоко взаємодіяти з енергіями тонких планів. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України, а також за очищення планети. У спільноті є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити всі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Езотериці схрещені ноги означають перекриття витоку власної енергії, накопичення сили. За однією версією, схрещені ноги говорять про бажання енергетично відокремитися від світу і не вступати з ним зайвий раз у контакт. Перехрещуючи ноги, ми таким чином закриваємо власний енергетичний простір від чужої агресивної енергії. Схрещені ноги – це ще й натуральний антибактеріальний засіб. Навіть п'ятнадцятихвилинне сидіння у позі лотоса допомагає прогнати нежить. Індійський йогін Садхгуру каже, що в Індії, якщо не хочуть чогось сприймати, сідають із схрещеними ногами. Тобто закривають власний енергопростір. Необхідно схрестити ноги, бо ми не бажаємо сприймати нижні частини тіла, говорить Садхгуру. Якщо ми бажаємо отримати щось позитивне, то маємо приймати це верхньою частиною тіла.
Коли ми опиняємося поруч із сильною енергетикою, перше, що робимо, схрещуємо ноги, розкриваємо долоні. Нижню частину нашого фізичного тіла становлять три нижніх чакри, верхню – три верхніх, починаючи від горла і вгору. Серцева чакра вважається перетином між верхньою і нижньою частинами тіла. З позиції йоги, у межах фізіологічної системи людини наше тіло складається із ста дванадцяти чакр, які діляться на сім відомих нам категорій, а кожну із категорій складають ще шістнадцять чакр. Нижні чакри відповідають за процес виживання, верхні – за наше духовне просвітлення. Перехрещуючи ноги, ми закриваємося від енергії низьких планів і відкриваємося енергопотокам Всесвіту.